Салют. Сьогодні подивимось журнал «Перець», перший номер від 1988 року. І бачите, такі от тут сидять три таких офісних працівника. І один каже: а пригадуєш, яка тіснота у нас була до скорочення штатів? Ну і теж, бачите, там розгадує кросворди. Жінок, цей кубіка Рубіка, а тут складає. Жінка дивиться якусь моду. Ну і тобто їх скоротили, а вважалося, що, мабуть, на них більше буде припадати роботи, а її як не було, так і не стало. Кафе «Мрія». Звичайно, дороговато, але зате ж повечеряли по-людськи. Бачите, і один лишився там шляпою, чемоданом і в шкарпетках, ну а це тільки зі шляпою, ну, і теж в шкарпетках. Еврика, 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 от, чутно з НДІ. Он чуєте, а ви хочете наш інститут ліквідувати. Ну і бачите, ці можновладці прийшли тут до, ну, мабуть, директора цього закладу. І кажуть, що потрібно вам припиняти свою діяльність або скорочувати там кадри. Поки підвезуть цеглу, товариш почитає лекцію про прискорення. Ну і бачите, що цей <laughs> немає чим будувати. І ось визвали якогось там шановного пана, мабуть, з офісу. Ну і ось його цей виконроб представляє перед іншими учасниками, ну, виконання робіт. А в інший просто час, щоб ви розуміли, коли йде будівництво, ну, якось відволіктися доволі складно. От клятий собацюра, через нього не можемо неньку в богодільну відправити. Ага, ну, він захищає, бачите, бабцю, ну, яку він влаштовує, яка, звісно, до нього, ну, у цих старшого покоління, ну, частіше за все, таке більш, як це сказати, файне відношення до цих, більше вони, мабуть, цінують тварин. І ось він захищає, і ніхто нічого, бачите, не може, ну, зробити з цим.
Захищає свою захисницю. Ось так можна навіть сказати. Бачите, як ми підготувалися до ожеледиці? І підготувалися не тим, бачите, що вони там щось зарадили, або там засипали, або прибрали там цей лід, а те, що викликали швидкі. Ось таким чином. Таке ось вирішення проблеми. Тато, тебе до школи викликають. Скажи про це мамі. На цьому тижні її черга тебе виховувати. От лежить батько, який теж читає спортивну газету. Стоїть якийсь, мабуть, японський магнітофон, типу там Toshiba чи Sharpa. Ну і бачите, кожен зайнятий своїм. А мамця тут фарбує собі обличчя. І нікому немає діла до дитини. Може, хтось впізнає, на жаль, і себе тут. Виїхали на овочеву базу. Ви не знаєте, який строк зберігання аналізів? Бо я вже третій день приношу. Ага. Ну, а це, мабуть, просто така, знаєте, як відмазка. Ну, вони тут можуть, мабуть, тижнями не з'являтися, а займатися своїми справами. І чим вам не подобається мій підхід до роботи? А то ваш попередник був дуже задоволеним. Угу, заява, бачите, і на колінах, по суті. Тут, кстати, до речі, не зрозуміло, він сам їсть консерви, цей, ну, рибалка, чи він на них ловить. Ну, тут якось зіпсували сторіночку. Вінегрет з перцем. Диви, скоро ресторан буде. Ну, а тут ялинка така і парашутисти, бачите, позастригали, як прикраси. Зачиняйте двері. Цікава така, да? Дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал. Всього найкращого, до побачення.